Хочеш, щоб чоловік захотів бути тільки з тобою? Є кілька фраз, які точно зроблять це реальністю. Я розповім тобі секрети, які використовують жінки, щоб чоловік не міг думати про іншу. Підпишися, збережи це відео, ці поради точно змінять твої стосунки на краще. Що сказати, щоб він став тільки твоїм? І перша фраза – це «Я ціную наші стосунки». Це просте, але дуже сильне визнання. Коли ти показуєш йому, що ти цінуєш те, що у вас є, він починає сприймати тебе як ту, з ким хоче бути в майбутньому. Друга фраза «Я бачу наше майбутнє разом». Це вказує на твої серйозні наміри і змушує його замислитись про стосунки в довгостроковій перспективі. І третя фраза «Я щаслива, що тебе зустріла». Коли ти висловлюєш свою вдячність за нього, це створює емоційну прив'язку і бажання не втратити таку важливу людину. Чому це працює? Ці слова сприяють зміцненню емоційного зв'язку. Вони демонструють твої серйозні наміри і спонукають його до відповіді тим же. Чоловіки люблять, коли жінка відкрита та щира в своїх почуттях, а ці фрази показують, що ти готова до справжніх стосунків. Поділись своїм досвідом в коментарях і розкажи, як ці фрази працюють на твоїх стосунках.